Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Перед початком відео буду вдячний за лайк і підписку на мій канал. Зараз проведу такий невеликий огляд моєї обновочки для міні-трактора. Такий в мене міні-трактор 25 кінських сил китайського виробництва. І тепер купив такі граблі сонечко на 4 колеса. Зараз якраз їду обертати сіно. Покажу, як воно в роботі працює. Таке воно досить масивне. Менш-більш в зборці йшло легко, бо прийшло в розібраному стані, зібрав швиденько. Втулочки запресував і набив сальник сюди солідолу. Так само ці втулочки запресував і поприкручував колеса і все. По суті, експлуатації не складне, отак воно менш-більш виглядається. Тут є такий рычажок, коли приїжджається до роботи, отак опускається, цей язичок відкривається і оце йде робоче положення. Коли вже сіно обернулось, опускається, язичок заставляється на місце отак і можна їхати. Можливо, хтось знав, не знав, отак і можна приступати вже до роботи. Зараз якраз доїжджаю до поля і покажу вже, як воно виглядає на полі в роботі. І отак приїхав вже на поле, обертаю сіно, погода хороша, сонечко, трошки вітер задувати буде, але це для сіна дуже добре. Сіно вже отаке сухеньке, скоро буду згрібати докупи. Ще отак раз зараз обертаю, покажу відео зараз в роботі. Таке граблі сонечко. Отак воно файно валок обертає і все, сіно собі сушиться дуже добре. Сухеньке, так пару разів за день обертаєш і сіно готове. Отак воно виглядає збоку. Менш-більш мені подобається його робота, принаймні ручної роботи тут вже набагато менше. Ще би з часом купити тюкач і взагалі отак обернув, потюкував і сіно готове. Бо для корови це завжди проблема сіно зробити, висушити, повозити, поскладати, а так ще би потюкував і все. Отак ще ці два валки оберну і вже думаю, на вечір буду згрібати все повністю докупи. Покажу, як то буде виглядати, і будемо складати або в копички, або вже на прицеп. Так що отак показую далі, як воно працює. І отак на першій передачі собі поволі їду, попри валок отако. І воно отак його круте і обертає. Можна і швидше.
І отак доїхав до кінця, граблі собі підняв і в другу сторону. Так їжджу з одної сторони, об'їжджаю в другу сторону і так по кругу обертаю, а потім вже як згрібати, то буду суто до середини, до середини, і то все буде один вал. І потім з одного вала лишень під'їжджаю прицепом, накидали, накидали і вже сіно вдома. Так що, отакий короткий обзор. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!